Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже і не плачу, і не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і тебе хвалити, і твій світ нерукотворний, і людей любити. Тяжко впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить не сказали б наче. Діти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав, може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на ці думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Вкраїні, серце мліло. Не хотіло співать на чужині.
Не хотілось снігу в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчуками збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні літають, там широко та весело від краю до краю. Журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче нишком. Люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки попи не засиплють чужим піском очі.